Вітаю, шановні друзі! БАДи. Вживати їх чи не вживати? Щодня в моєму тілі, до речі, як і в тілі кожного з вас, народжуються і відмирають мільйони нових клітин. В результаті цієї переработки шлаки виводяться назовні. Харчуючись традиційною їжею, ми щодня щось не доїдаємо. В результаті такий обмін відбувається неякісно і не в повному об'ємі. І ми маємо втомлюваність, погану пам'ять, погане самопочуття, поганий сон, прояви на шкірі та інше. Що робити? І ось тут на допомогу нам приходять БАДи, де вже набрано необхідний набір вітамінів, мікро-макроелементів, щоб цей обмін клітин відбувався якісно і в повному об'ємі. Тоді у нас гарне самопочуття, ми бадьорі, веселі, трудолюбиві. Так що не треба боятися БАДів. Якщо кому цікаво розібратися детальніше, звертайтеся до мене. До речі, в Японії 90% населення вживають БАДи. Там навіть на роботу не беруть, якщо людина не користується БАДами. І в Японії найдовше живуть люди.